Весь день кипить робота і на вулиці Грушевського. Там працюють і комунальники, і протестувальники. Мітингарі розбирають барикади, щоб пустити транспорт.
Ранок на Майдані метушливий. Біля барикад на вулиці Трисвятительській справжня тиснява.
Оця ж мусоровозка возить, то була, зробила тут пробку невелику, давала взад, що потім що пропускаємо.
Утім, Микола додає, в понеділок тут завжди так, бо день чомусь наймасовіший.
Ну, понеділок постійно напружений день. Я вже три понеділки тут що знаю.
А коли стає легше?
В неділю вечором, в неділю.
Гаряче і на Грушевського. Перед барикадами з боку урядового кварталу працюють комунальники. За роботою «Київенерго». Кажуть, ввечері тут буде світло.
Заміняється кабель. Зовнішнє освітлення. Бачите фонарі.
Водоканал займається каналізацією, тому що барикади наші снігові тануть і там багато позабивалася каналізація, це все прочищається.
Вистачає роботи і самим протестувальникам. Не покладаючи рук, виконують обіцянки, розчищають проїзд на вулиці Грушевського.
Ми робимо проїзд. Ми дочекалися, коли міліція відвела свої війська. Ми зараз будемо відкривати першу барикаду. Відповідно, зразу формувати пропускний пункт, на ньому осилювати його, укріплювати.
Тут спростовують чутки про знесення барикад.
Ми барикади не розбираємо, так як появлялася інформація в інтернеті, різна провокаційна. Ми барикади укріпляємо і знову ж таки робимо цей проїзд, робимо своєрідний командний пункт пропуску.
На двох ближніх до урядового кварталу барикадах будуть такі собі блокпости. Для цього зварюють величезні металеві ворота. Незабаром через них рухатиметься транспорт. Утім, пропускатимуть тут не всіх.
Міліцію не буде.
Інші охочі зможуть рухатися вулицею Грушевського вже ввечері. Виїзд з паркової алеї і досі забарикадований. Олена Ткаченко.